До тих пір, поки суспільство не почне поважати закон, ми матимемо такі проблеми, як сьогодні, заявив перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков. На засіданні комісії з питань законності і правопорядку вирішували, як покращити роботу з правової освіти в районах. Особливо важливо в наш час робота, яка проводиться з молоддю, каже Арешонков.
По телебаченню дивлюсь вчора, в Івано-Франківську студенти всіх вищих навчальних закладів вийшли страйкувати. Ну, зрозуміло, молода енергія, да, долучитись до тих подій, які в державі. Але ж слухаю, які вимоги. Ну, думаю, будуть вимагати, щоб в навчальному закладі покращили умови для навчання. Ну, думаю, будуть вести мову про робочі місця після там завершення навчання. Тобто такі практичні питання, які пов'язані з кожним із студентів, які якби мали їх стосуватись. Ні. Висуваються натомість вимоги змінити повністю всі гілки влади, значить, змінити там зовнішні і, і, і курси держави і так далі. Тобто такі глобальні питання, на які надзвичайно важко вплинути. Це неможливо, в теорії неможливо, на, на практиці тим більше. Але в цьому потрібно розбиратись.
З незнанням молоддю законодавства Арешонков стикався і особисто, коли приймав залік у студентів-заочників.
Ті люди, які сьогодні говорять про Європу, про європейський вибір, я їх питаю. Знання там з конституційного права, там, з права, скажімо, яке, яке пов'язано от з нашими майновими там правами, е, шлюбний той самий, питання е, заключення шлюбу там, і так далі. Прості такі, от, які повинен знати кожен громадянин. Абсолютно низький, на жаль, рівень знань. Питаю, хто з вас володіє, от сидить аудиторія сто двадцять чоловік, хто володіє іноземною мовою вільно? Одна рука. Ось наша готовність до Європи, ось наше намагання сьогодні бути, ну, надзвичайно інтелектуалами у всьому.
За словами начальника головного управління юстиції Житомирської області Василя Шундрика, правова культура залежить від того, як органи влади та прокуратури донесуть до населення зміни, які відбуваються у діючому законодавстві.
Маса законів, маса змін, які відбуваються, які творяться щоденно, вони потребують роз'яснень, оскільки закони є і складними, і їх дуже багато.
До речі, головне управління юстиції в Житомирській області в минулому році зайняло перше місце по Україні з правової освіти населення. Перемогу у конкурсі здобули і Корольовська та Богунська райради.